Як швидко заправити верхню нитку в промислових швейних машинах? Крок перший. Підняти лапку. Крок другий. Витягнути нитку верхню з голки. Крок третій. Обрізати нитку, яка була попередньо заправлена, та поставити ту, яку нам необхідно. Крок четвертий. Зав'язати вузлик. Крок п'ятий. Повільно підтягувати нитку. Крок шостий. Заправити нитку в голку. Ось і готово.